Всім привіт! У цьому відео. У Росії напали на Аллу Пугачову. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підписку на канал. Отже, почнемо. Російська співачка Маша Распутіна гнівно висловилася на адресу Алли Пугачової, яка засудила повномасштабне вторгнення в Україну і виїхала з країни-агресора. У програмі пропагандиста Бориса Корчевнікова путіністка згадувала фразу примадонни про рабів і холопів і наказала артистам, які виїхали з РФ, сидіти тихо. Втекли? Тоді сидіть тихо. Навіщо говорити про країну, яка давала вам усе? Берете й обгаджуєте все. Ці раби й холопи ходили до вас на концерти, віддавали останні гроші, видала Распутіна. Варто зазначити, що Маша Распутіна підтримує злочинний режим Кремля. Вона неодноразово співала оди диктатору Володимиру Путіну. А ось Алла Пугачова разом з чоловіком Максимом Галкіним засуджує російську агресію проти України. На початку Великої війни вони виїхали з Росії до Ізраїлю, де живуть уже понад 2 роки. Періодично вони літають на Кіпр, повертатися на батьківщину пара не планує. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що нещодавно Алла Пугачова через проблеми зі здоров'ям виїхала з Кіпру. При цьому виконавиця, у якої раніше відібрали важливе звання в Росії, не планує повертатися до Ізраїлю, який за останні роки став рідним для неї. Як пишуть російські ЗМІ, співачка хоче переїхати з дітьми та чоловіком-гумористом і шоуменом Максимом Галкіним до Юрмали, Латвія. Там у примадонни власна вілла. Минулого тижня температура повітря на Кіпрі досягла рекордних 42 градусів, і здоров'я літньої виконавиці хіта Арлекіно різко похитнулося. На тлі вологості та спеки у неї стали набрякати ноги. Співачці важко ходити, йдеться у повідомленні. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.